В кінці травня вихованці та викладачі загальноосвітньої школи номер три для підведення підсумків навчального року провели фестиваль учнівської творчості «Дивосвіт», присвячений Дню матері. Розпочали концерт маленькі козачата.
Я маленький козак, усів ще не маю, та до гарних дівчат я уже моргаю. Скільки ще мені чекать, коли прийде той час? Будете давно ви спать, а я вас захищать.
Для найдорожчих жінок у житті кожної людини заспівала пісню вихованка четвертого класу Луїза Мартін.
Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.
В третій школі навчаються діти з різними талантами. Ульяна закінчує другий клас і вже виборола звання маленької зірочки.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені квіти.
Про результати плідної та старанної учнівської роботи розповіла директор ЗОШ номер три Ірина Панкевічене.
Це не всі роботи. Робіт було дуже багато, тому що протягом навчального року діти брали у різноманітних конкурсах, і всі роботи сьогодні виставити ну просто неможливо. Тим більше діти приносили, мабуть, подяки адміністрації школи, приносили додому, шановні батьки. Тому що щомісяця у нас проводилися тематичні лінійки, на яких ми е, намагалися нагородити всіх дітей, які брали участь у всіх конкурсах.
Більшість учнів отримали по декілька дипломів, що свідчить про різнобічні захоплення дітей. Протягом навчального року в школі проводились багато конкурсів з образотворчого мистецтва. Кращі роботи виставили на фестивалі. Радувати глядачів вийшла майбутня співачка з українською піснею «Зозуля».
Чоловік у лісах зозуля кувала. Вода я вода, вода, у лісах заблукала.
Депутат міської ради Юрій Локайчук відповідальний за двадцять перший округ міста, в якому розташована третя школа. Неодноразово Юрій Васильович надавав допомогу та підтримку у розвитку навчального закладу. Фестиваль «Дивосвіт» не став виключенням. Після виступу кожен учень отримав солодкий подарунок.
По закінченню, наприклад, навчального року чи на початку року для деяких учнів, які, в принципі, прославляють школу номер три, удосконалюють свої знання, роблять якісь нові кроки, не тільки там, як сьогодні на святі. Це також проводились виставка малюнків, це були ка ве ен, це були переможці в спортивних змаганнях. Тобто різні напрямки, різні діти, подарунки теж будуть різні. Сьогодні це тільки морозиво, але на останній дзвоник це буде ще інші подарунки. На перше вересня у нас теж подарунки, на Новий рік у нас теж подарунки. Тому для діток тільки побажаю одне – більше натхнення, більше бажання вчитися і радувати і своїх батьків, і школу, і нас.
Юрій Локайчук каже, що такі подарунки стимулюють учнів з більшим захопленням творити та навчатися. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».